Без соняшника важко уявити город. Це не тільки цінна культура, з якої ми отримуємо насіння, яке полюбляють найбільше діти. Також отримуємо олію. А ще соняшник гарний медонос. В цьому відео я розкажу, коли найкраще сіяти соняшник, як правильно це зробити, які сорти обрати, поділюсь хитрощами догляду, цікавими фактами та назву сприятливі дні для посіву в травні. Ну що, почнемо потроху. Соняшник любить тепло і багато сонця. Сіяти його варто, коли ґрунт прогріється до температури 10-12 градусів Цельсія, а денна температура стабільно буде триматись вище 15 градусів. Насіння заглиблюють на глибину 4-6 см на важких ґрунтах і на 8 см на легких. Відстань між рослинами 20-30 см, а між рядками 60-70 см. Сіяти насіння можна густіше, а потім прорвати до потрібної щільності. Після посіву ґрунт можна злегка ущільнити та добре полити, якщо сухо. Полив проводять після посіву для ущільнення ґрунта та доброго контакту насіння із ґрунтом. Сходи з'являються зазвичай через 5-10 днів після посіву, залежно від температури, вологості та ґрунту. Чим тепліше, тим швидше проростає. Перші 2-3 тижні після сходів дуже важливо видаляти бур'яни, вони забирають вологу та поживні речовини. Розпушуйте міжряддя після дощу або поливу. На початку росту підживлюють азотом, селітрою, настоєм крапиви для набору зеленої маси. Під час формування кошика фосфор та калій. Вони відповідають за розвиток насіння. Іноді молоді рослини пошкоджують хрущі, довгоносики чи птахи. Треба слідкувати і за цим. Ну а тепер огляд сортів. І на першому місці стоїть сорт лакомка, один з найпопулярніших. Високий, з великим кошиком і смачним насінням. Ідеальний для перекусу та виглядає ефектно. Добре переносить посуху, швидко росте і дає стабільний врожай. Насіння велике, чорне, з білими смужками. М'яке, легко лущиться, ідеально підходить для вживання в їжу. Сорт середньоранній, достигає приблизно за 90-100 днів. Добре переносить спеку та посуху. Придатний для вирощування в різних кліматичних умовах. Часто його обирають саме за солодкий смак, стабільний врожай, навіть у невеликих господарствах. Смакує навіть недозрілим і, безперечно, має найбільшу шляпку з усіх сортів.
Сорт Джина середньостиглий, має високу стійкість до хвороби шкідників. Стебло міцне, не вилягає навіть при сильному вітрі. Насіння велике, добре підходить для смаження, так і для переробки олії. Цей сорт стабільно дає врожай навіть за несприятливих умов. Кошики середнього розміру, але щільно набиті насінням. Насіння велике, темне, з твердою шкіркою, чудово підходить для смаження. Джина добре переносить посуху, не боїться різких перепадів температур. І головне, стійкий до більшості хвороб, зокрема фомозу та білої гнилі. Його часто обирають фермери та дачники, які хочуть отримати стабільний врожай. Саме його я б рекомендував на цей рік. Сорт Запорізький. Довгожитель серед українських сортів. Він невибагливий до умов вирощування, росте навіть по посушливих смердючих ґрунтах. Має середню висоту, міцне стебло, добре розвинену кореневу систему. Його основна перевага – стабільність. Цей сорт не підводить навіть в складні сезони. Насіння середнього розміру, темне, з хорошим смаком, високим вмістом олії. Запорізький особливо цінується за стійкість до ураження грибковими інфекціями, зокрема сірою гніллю і справжньою борошнистою росою. Його часто вирощують як на невеликих городах, так і на великих посівних площадях, особливо в південних і центральних регіонах, для яких він і рекомендований. З одного квадратного метра, тобто з 2-3 рослин, можна зібрати 300-400 грамів насіння, а з сотки до 40 кг при гарному догляді. Декілька цікавих фактів про соняшник. Соняшник родом з Північної Америки, його вирощували ще майя та інки. Один кошик може містити до 2000 насінин. Соняшник здатен очищати ґрунт від важких металів, навіть висаджували біля Чорнобиля. Рослина повертає голову за сонцем, це явище називають геліотропізмом. Соняшник потрібно збирати, коли кошики повністю дозріють. Задня сторона головки стає жовто-бурою або коричневою. Насіння стає твердим, чорним, легко відпадає від кошика. Листя рослини жовтіє і сохне, що також є сигналом до збору. Зазвичай це відбувається в кінці серпня або на початку вересня, в залежності від сорту та умов вирощування. Не чекайте, поки головка повністю обсиплеться. Для збору найкраще вибирати сухі бездощові дні, щоб уникнути підвищеної вологості, яка може вплинути на якість насіння. Сприятливими дні в травні є з 8 по 10, з 29 по 31 травня. Несприятливі 12 травня.